Продукти, яких ще не існує. Нещодавно соцмережі рівнян вибухнули обуренням щодо того, як в супермаркетах міста продається провізія з датою виготовлення, яка ще не настала. Предметом обговорень була вода «Байкал». Наші журналісти знайшли загадкову партію. Тоді працівники наполегливо намагались з'ясувати, коли відбулась поставка води. Але у них так і нічого й не вийшло, ймовірно, через те, що дата виробництва води була маркована днем, який ще не настав.
Це може бути банально просто якась людська помилка, тому що в нас є продукція, яку приходять виставляти представники постачальника, тобто не наші працівники. А нас багато приходять конкретно від своєї фірми, працівники, вони виставляють продукцію. Ну, можливо, десь і не звернули увагу, виставили, що дата не відповідає, ну, некоректна є дата.
Працівники гіпермаркету таке співпадіння дати на продукції та календарі скидали на людський фактор. Після звернення наших журналістів цю провізію виробника забрали із полиць. Тоді, як зазначили у Держпродспоживслужбі, це однозначно порушення, адже виробник вводить споживача в оману.
Щодо магазинів, там роздрібної мережі, то вони повинні контролювати, з яким маркуванням до них надходить харчовий продукт. І у разі невідповідності маркування повертати його виробнику. Оператор ринку повинен, відповідальний за маркування, повинен надавати точну, достовірну інформацію і не вводити споживачів в оману.
Аби достеменно з'ясувати, чому так сталося, що вода маркована тридцять першим січня, ми написали заяву у Головне управління Держпродспоживслужби.
Згідно цієї відповіді, відповідно до введення воєнного стану в Україні, указу президента України, а також постанови Кабінету міністрів України, проведення планових та позапланових заходів наразі є забороненим. Тому спеціалістами було проведено збір інформації, дано запит на підприємство-виробник даної води, і згідно отриманої інформації було встановлено, що при відключенні світла відбувся збій на підприємстві, помилково дата виробництва там змістилася на декілька днів, про що вони повідомили.
Як повідомили нам у Держпродспоживслужбі, на підприємстві з виготовлення солодкої води запровадили коригувальні дії з метою недопущення в подальшому таких випадків при маркуванні своїх продуктів. А також керівництво зініціювало процедуру вилучення провізії цієї партії з торгівельної мережі. Окрім цього, в Держпродспоживслужбі зазначають, для того, аби не виникало незрозумілих ситуацій, дату виробництва товарів повинні контролювати і самі супермаркети. Ірина Жуковська та Дар'я Солодовник, телеканал ITV.